Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В обласному центрі національного спротиву триває навчання цивільного населення з основ самозахисту. Детальніше про методи спротиву до надзвичайних ситуацій далі. Фахівці національного заповідника Хортиця взялися власноруч змайструвати човен з дерева, так як це робили наші предки. Як триває робота та з якими складнощами зіштовхуються, розкажемо за мить. Театр імені Магара представив на розсуд глядачів нову виставу. Про що постановка під назвою «Неможливість» розкажемо у випуску. Жінка отримала поранення внаслідок ворожої атаки на Біленьке. Щонайменше шість ударів завдали росіяни по одній з громад. Ушкоджень зазнали приватні будинки та сільськогосподарське підприємство. Також в результаті обстрілів сталися дві пожежі в Оріхові. Надзвичайники ліквідували загоряння житлового будинку та надвірних споруд на загальній площі сто двадцять квадратних метрів. За іншою адресою горів гараж із легковим автомобілем всередині. Загалом впродовж доби окупанти завдали п'ятсот сорок чотири удари по десяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло тринадцять повідомлень про пошкодження будинків, автомобілів, гаражів та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Війська Р Ф здійснили сім авіаційних ударів по Гуляйполю. триста шістдесят чотири Б П Л А різної модифікації атакували Лобкове, Кам'янське, Степове, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. П'ять обстрілів з Ер Ес Зе Ве накрили Лобкове, Щербаки та Новодарівку. сто шістдесят вісім артобстрілів завдано по території Лобкового, Кам'янського, Степового, Гуляйполя, Оріхова, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки.
На Оріхівському напрямку окупаційні війська п'ять разів штурмували позиції сил оборони поблизу Щербаків, Степового та Лобкового. На цьому відео можна бачити, як наші захисники знищують солдат окупаційної армії й укриття, в яких вони переховуються. Одна дитина загинула, ще одна поранена внаслідок атаки росіян по Дніпропетровщині. В Самарівському районі ворожий дрон влетів у житловий будинок, де перебували й діти. Одну з дівчат з-під завалів дістали рятувальники, а іншу – місцеві жителі. Проте через численні травми вона померла по дорозі до лікарні. Поранення отримали батьки дівчат, однак від госпіталізації відмовилися.
Не вщухає ворожий вогонь на Херсонщині. Війська Р Ф завдали артударів по Комишанах. Там контузії, вибухові та черепно-мозкові травми дістали троє місцевих жителів, двоє жінок та чоловік. Також внаслідок обстрілу Білозерки поранення отримали ще троє людей. Пошкоджені авто, гаражі та газопровід.
Російські військові били по соціальній інфраструктурі і житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили три багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили агрофірму, газопровід, гараж та приватні автомобілі.
Впродовж доби на Куп'янському напрямку загарбники атакували сім разів. Тим часом відсіч окупантам дають бійці чотирнадцятої бригади імені князя Романа Великого. Наші захисники нищать ворожі засоби ураження, техніку та особовий склад ворога. Як захиститися від агресора? В обласному центрі національного спротиву триває навчання цивільного населення з основ самозахисту. Вже четвертий набір слухачів за на безоплатній основі отримує навички та знання, необхідні в часи війни в прифронтовому регіоні. Детальніше про методи спротиву до надзвичайних ситуацій в сюжеті Ольги Ларіонової.
В обласному центрі національного спротиву стартувало навчання нового курсу слухачів. Базовим знанням і самозахисту навчатимуться щодня протягом тижня. Дев'ять годин на вогневу підготовку, шість для занять із тактичної медицини, три години присвятять основам пілотування безпілотників і ще три – до військовій підготовці та мінній небезпеці. До навчання місцевого населення долучились ветерани і активісти громадської організації «Разом ЮА».
Звісно, за двадцять одну годину це неможливо, але ми можемо дати зрозуміти і задати їм ті питання, котрі вони самі собі не задають. Чому саме ми долучилися? Ми ну, дізналися про цей намір влади, прийшли до нашої обласної адміністрації і сказали, хто, як не ветерани, має право навчати, хто, як не ми, має право розмовляти про нацсупротив і про Україну.
Але все починається з національної самосвідомості людини, переконані військові.
Найважливіше – це ідентичність. Вони повинні розуміти, хто вони. Це молодь повинна розуміти на запит, хто ви такі, вони повинні відповідати українці, по-перше. Коли кожен в Україні буде розуміти, що він українець, а ще й має, буде вміти захистити себе, то точно ми будемо захищатися, точно нас ніхто не буде нападати.
Навчальний матеріал від відеороликів до військового спорядження і безпілотників підготували для курсантів самі ветерани. Знання про базову військову підготовку та засоби самозахисту з власного бойового досвіду. Олександр Трофименко, ветеран морської піхоти, уродженець селища Веселе, що у Мелітопольському районі. На курсах розкаже слухачам все про керування дронами.
Будете спроможні розрізняти типи Б П Л А, ви Ви будете, ви будете спроможні розуміти, що не можна трогати, ви навчитесь стріляти мінімально, ви навчитесь мінімальним навичкам тактичної медицини. Це ми будемо з вами робити в три етапи. Буде двадцять одна година, потім пізніше дванадцять дванадцять. Ми вийдемо на програму сорокап'ятигодинну, яка була яка розроблена Києвом.
Надважлива частина – вогнева підготовка. Її курсанти під наглядом військових проводитимуть на полігоні. Це безпечне поводження зі зброєю, основи стрільби, техніка безпеки та практична стрільба. А на першому занятті інструктори розказують про військове спорядження, екіпірування, виживання та орієнтування на місцевості.
Коли термобілизна погана, вона пропитує всю одяг, основу одягу, і ви замерзаєте. А бувають такі випадки, коли ти особливо ну, наблюдаєш за противником, так, і, ну, спостерігаєш. От, сильно можна замерзнути, ну і як воно там на медицинське називається переохолодження? Гіпотермія. Гіпотермія, так. Да.
Піксель – це колір героїв. Да? Бог носить піксель, да? Не забуваємо про це. Да? Тому е, піксель може бути і різного забарвлення, да? Він може бути зелений, може бути темний, може бути е, там, темно, темно-синього кольору, різні.
Нагадаємо, про підготовку територіальної оборони та організації національного спротиву агресору з боку громадян уряд надав розпорядження наприкінці грудня дві тисячі двадцять першого року, а Центр національного спротиву запрацював на початку нинішнього року при командуванні Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Тут цивільне населення навчають методам спротиву окупантам, а також організовують цей спротив на тимчасово окупованих територіях. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
За допомогою ножів, сокир, тесел та з максимальним дотриманням давніх технологій. В національному заповіднику Хортиця триває історико-археологічний експеримент з виготовлення човна довбанки. Група гідроархеологів та реставраторів працює з нуля. З поваленого дерева вирубують човен моноксил. Кажуть, такими човнами користувалися люди, які сотні тисячі років тому жили в нашому регіоні. На якому етапі експеримент та який вигляд має човен однодеревка в сюжеті Ірини Чернової.
Торік буревій звалив на острові Хортиця чотири кремезних, але старих дерева. Це стало нагодою реалізувати ще довоєнну ідею – виготовити з величезних стовбурів стародавні човни. Три дерева вже почали псуватися, а от четверта осокора стараннями реставраторів поступово перетворюється на човен.
Це ми будуємо човен, скажімо так, уніфіковану модель тих човнів, які будувалися в нашому регіоні протягом фактично тисячоліть. Найдавніший човен, який ми знайшли на сьогодні, але він лежить під водою, датується третім сторіччям до нашої ери, тобто це доба скіфів. І від того часу, фактично до середини дев'ятнадцятого, може навіть до початку двадцятого сторіччя, ця традиція будування вона була досить потужно розвинена в нашому регіоні.
Е, Яке саме населення, це слав'яни, не слав'яни, тут важко казати. Проте більша частина все ж таки це населення, яке нікуди не дівалося, незалежності від того, коли були великі переселення народів.
Ці люди жили з ріки, ловили рибу, займалися рештою промислів, переправлялися з острова на острів. Саме такі човни, як цей, будувати їм було найпростіше. Зазвичай використовували м'які породи дерев. Та до наших днів під водою збереглися човни з дуба. Вони важкі, замулюються у дно та завдяки цьому довше зберігаються. У музеї судноплавства є семиметрова дубова довбанка, вік якої може сягати тисячі трьохсот років.
Ми саме знаходимо дубові, тому що з іншої деревини човни не зберіглися під водою. Але за документами, там, іншими матеріалами, ми вважаємо, що човнів, які виготовлялися з, ну, з осокоря, з липи, з осики та інших порід, було набагато більше, які просто легше було обробляти, вони були більш легкі, ну, дешевші.
Човен зовні обробляли дьогтем, додавали весла і більше жодних пристроїв не було. Крім суто побутових потреб, ці судна використовували як бойові.
Є свідчення, що в десятому сторіччі слав'яни, ну, мешканці Дніпра, скажімо так, вони ходили в Візантію, в Константинополь саме величезною флотилією човнів-моноксилів. І будували їх дуже часто на швидкоруч утилітарно, у великій кількості, це тисячі плавзасобів. І вони здатні були навіть ось в такому вигляді, як ми бачимо, досить невеличкому, ходити навіть по морю.
Можна казати довбанка, але фахівцям більше до вподоби човен однодеревка або моноксил, від моноксилос – один стовбур. В рамках експерименту досліджують технології виготовлення моноксила з нуля, наскільки важко видовбати човен та скільки на це піде часу. Довбанка у нинішньому вигляді – це результат двотижневої роботи.
Саме дерево, воно диктує пропорцію човна. Тобто, наскільки можна було взяти найдовший стовбур, настільки вони намагалися його взяти. У нас в колекції найдовший човен близько восьми метрів, сім п'ятдесят п'ять, якщо бути точно. Цей поки що виходить до семи метрів. Я думаю, що в той час вони робили так само, бо у них не було такого вибору, що там пішов в ліс, взяв найкраще дерево. На півночі так, там дуже багато вікових дерев і можна собі дозволити гуляти лісом і обирати. У нас дерева такого стрункого не дуже багатько. Якщо вже воно є, то ось яке є.
Є моментів, які, ну, на які треба дати відповіді. Тобто це технологія обробки деревини, як веде себе дерево, да, яка заготовка повинна там е, братися для е, виготовлення там човнів, як розвивалося судноплавство саме з використанням моноксилів, тобто однодеревок човнів.
Е, ну, само середовище, річкова культура, як це відбувалося. Тобто, да, от ми витворюємо, ну, в наближених умовах, як це робилося там сотні тисяч років тому.
Реставратори намагаються працювати в умовах, максимально наближених до стародавніх, та в деяких моментах таки використовують сучасне обладнання.
Експеримент не сто відсотків у нас якби правдивий, якщо історично, бо ми все ж таки використовуємо електроінструменти, чого не було в той час. Натомість люди, які постійно будували в той час човни, вони вміли працювати сокирою ліпше, ніж ми бензопилою.
Після того, як стовбур перетвориться на справжній човен, його спустять на воду та доправлять до лабораторії для завершального етапу робіт. Планують й обробити дьогтем, аби запобігти псуванню та для більшої герметизації. Виготовлять весла. Після завершення експерименту човен, ймовірніше, використовуватимуть в історичних реконструкціях. Хоча в багатьох регіонах України такі судна застосовували аж до початку двадцятого століття. Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Мріяла попрощатися зі зморшками, але ледь не попрощалася з життям. Як повідомляють в обласному центрі контролю захворюваності, п'ятдесятивосьмирічна запоріжанка захворіла на ятрогенний ботулізм. Смертельну хворобу жінка підхопила під час процедури ботоксу на дому. Фахівці зазначають, ймовірно, проблема була у несертифікованому препараті з неправильною концентрацією ботулотоксину. За тиждень після косметологічних маніпуляцій в пацієнтки обвисли повіки та погіршився зір. Ще за декілька днів зник голос, а пізніше жінка не могла самостійно ковтати навіть власну слину. До лікарні постраждала звернулася, коли до всього додалися слабкість та порушення координації. Медики додають, ще кілька днів зволікань і для допомоги було б запізно.
Ковтання було порушено до такої міри, що протягом семи діб жінка годувалась через зонд. Госпіталізована була вона в відділення інтенсивної терапії для введення протиботулінічного антитоксину. І виписана жінка на п'ятнадцятий день перебування в стаціонарі з явищами птозу, тобто залишився опущення повік, скажімо так. Цей дефект буде ліквідовуватися дуже довго.
Це була дуже складна ситуація для епідеміологічного розслідування випадку, тому що захворіла була не дуже щиро не з нами, не з медичними працівниками і дуже неохотно ділилися з нами, скажімо, обставини, під час яких було. Ми розуміємо, що ми, що це був не суб'єкт господарювання, тобто ні певний якийсь косметичний салон чи медичний центр саме такому. Це, скоріш за все, відбувалося саме на дому, от в умовах таких. І закликаємо для всіх жінок, для всіх людей, які користуються послугами індустрії краси, бути дуже обережними, тому що це при окремих обставинах може бути смертельно небезпечно.
У центрі також нагадують, у теплу пору року ризик занедужати на ботулізм значно вищий. Фахівці радять ретельно ставитися до вибору їжі, а також звертатися до лікарів за перших симптомів ботулізму. А це порушення зору, виражена сухість в роті, м'язова слабкість, зниження голосу, запаморочення, а також нудота, блювання та діарея.
Зараз якраз є період весенніх свят, у нас було поминальний тиждень, у нас наступні травневі свята. І саме я закликаю і нагадую, що, скажімо, природний шлях захворювання на ботулізм не забутий. Тому бути обов'язково обережними у вибору за стажування харчових продуктів, таких як суха в'ялена риба, таких як, скажімо, консерви, гриби та інші небезпечні чинники.
В акваторії Дніпровського водосховища браконьєри завдали збитків на понад сто тисяч гривень. Рибу вони ловили сітками з човнів. Про це та інші події в нашому дайджесті. Вночі в Комунарському районі водій «Форд Фієста» під час повороту ліворуч не надав дорогу ЗАЗ «Део», що рухався в зустрічному напрямку, внаслідок чого відбулося зіткнення. Через Д Т П автомобілі постраждали, отримали механічні пошкодження, на порушника склали протокол. В акваторії Дніпровського водосховища правопорушники завдали збитків на понад сто тисяч гривень. Зокрема, поблизу села Світанок Запорізького району чоловік ловив рибу лісковими сітками з дерев'яного човна. В нього знайдено сім таких сіток та двадцять чотири кілограми незаконно добутої риби. Також поблизу Запоріжжя правопорушник ловив рибу сіткою з гумового човна. В такий спосіб він встиг вполювати сім кілограмів здобичі. Сітки, човни та незаконно виловлену рибу вилучено до рішення суду. Зранку в Запоріжжі за порушення правил дорожнього руху зупинили автомобіль «Чері». Водій пред'явив водійське посвідчення з явними ознаками підробки. Перевіривши документ, з'ясувала, що посвідчення зареєстроване на іншу людину. У Запоріжжі триває реалізація проєкту «Європейський проспект». Зокрема, проспект Соборний від площі Запорізької до площі Привокзальної позбавляють незаконних мафів та рекламних конструкцій. Черговий примусовий демонтаж сьогодні виконали у Дніпровському районі. З подробицями Аліна Мельничук.
Кіоск, розташований на зупинковому комплексі на проспекті Соборному, демонтують примусово. У грудні минулого року, після ухвалення рішення виконавчим комітетом міськради, Дніпровська районна адміністрація запропонувала власникам кіоску добровільно прибрати споруду. Але цього не сталося. Тож кілька тижнів тому попередження вже щодо примусового демонтажу наклеїли на сам МАФ.
У суб'єкта господарювання, ну, як і більшість об'єктів, які підпадають під демонтаж, немає дозвільних документів.
Його було попереджено районною адміністрацією Подніпровського району щодо добровільного демонтажу. На жаль, він це не виконав, тому сьогодні ми робимо примусовий демонтаж.
Нам сказали, що будуть демонтувати цей этот об'єкт. Оцей об'єкт построєн, він стоїть двадцять сім років. Там така пачка документів, де за двадцять сім років у них не було ні нарікання, нічого.
Голова правління міської спілки підприємців Ніка представляє інтереси власників кіоску. Каже, що неодноразово зверталися, аби подовжити паспорт прив'язки об'єкта, але зробити це не змогли.
Як почалась війна, ця постанова була Кабінету міністрів, було ясно написано, що за время воєнного стану, що продлевали, ну, паспорта прив'язки. Дело в том, що ніхто не пролонгировал его, мы несколько раз были, и я была з підприємцями, була і в архітектурі, і это, ну, нам сказали, підождіть, підождіть, а може, може щось зміниться. Вот. Ну, ждали, ждали, этот, робили, і ось до останнього дня робив кіоск.
За словами співвласниці кіоску Надії Бородай, вони подали позов до суду. Але, як повідомляють у департаменті муніципального управління, жодної ухвали тут не отримували.
двадцять сім років праці, старання, зусиль. І все марно. Ми вже стільки багато писали різних бумаг, листів, куди тільки не стучали, в які двері. Ніхто нам не хоче продовжувати е, паспорти прив'язки цього об'єкту. Дійсно, е, буду ще боротися. Вже в суд ми подали е, иск. Що з цього вийде, я не знаю. Але хочеться вірити в найкраще.
Наскільки я знаю, так, суб'єкт господарювання подав позовну заяву до суду щодо розгляду цього питання. Рішення ми на сьогоднішній день не отримували, тому сьогодні проходить демонтаж.
Фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» відключили об'єкт від енергопостачання, а працівники комунального підприємства «Елуаш» розпочали розбирати конструкцію МАФа для його транспортування на місце зберігання. Майно, яке знаходиться у кіоску, власники можуть забрати, склавши відповідний акт разом з представниками Дніпровської райадміністрації. За бажання власник може забрати свій МАФ з місця зберігання, сплативши видатки.
У разі бажання та підтвердження права власності на цей об'єкт, суб'єкт господарювання зможе його забрати, оплативши видатки на цей демонтаж.
Загалом в рамках реалізації проєкту «Європейський проспект» та концепції «Сенси Запоріжжя» за останній рік було прибрано понад сорок мафів. Такі дії виконуються щотижня і вже з початку цього року примусово прибрали близько п'ятнадцяти незаконно встановлених споруд. Ще приблизно стільки ж підприємці демонтували самостійно. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Щодня в Запоріжжі на маршрути виходять тридцять два спеціалізовані сміттєвози «Вельтому». Підприємство обслуговує понад сім тисяч контейнерів, забезпечуючи своєчасне вивезення сміття. Окрім цього, працює й контейнерна служба, яка займається плановою заміною пошкоджених або застарілих баків. Від початку року вже довелося замінити близько двадцяти п'яти ємностей у зв'язку з пошкодженням. Лише за останні дні в Дніпровському районі було повністю знищено вогнем ще два контейнери. Серйозною проблемою для підприємства залишається заборгованість населення за послуги з вивезення сміття. На сьогодні вона перевищує сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Це значно ускладнює можливість оновлення технічного парку, ремонтів контейнерів та розширення переліку надання послуг. Попри труднощі, Вельтум продовжує працювати в штатному режимі, дбаючи про чистоту та комфорт у місті.
Підприємство розширюється, оновлює техніку. Кожного року ми запускаємо нові сміттєвози, знімаємо стару техніку, закупуємо контейнери. Ми починаємо свою працю рано вранці, да, бо наші мешканці, ми вже їх привчили до того, що вони прокидаються, а контейнери вже пусті. От. Тому да, о четвертій ранку наші робітники, водії та вантажники приїжджають на роботу. Ми намагаємося прибрати сміття десь до першої, до другої години, тому що люди вже ввечері виходять в свої двори, виводять діточок гуляти. І ми намагаємося, щоб у них во дворах було охайно і їхні діти не бачили якісь там баків повних чи поламаних.
Першою прем'єрою сезону стала в Запорізькому театрі імені Магара вистава «Неможливість». Драма на одну дію за п'єсою Карела Чапека «Мати» повинна відгукнутися в душі кожного українця і запоріжця зокрема. Адже це історія про важкий вибір, який доводиться зробити матері в умовах війни, не залишить байдужим жодного глядача. Виставу бачила і наша Ірина Чернова.
Ну скажіть, будь ласка, що йому робити на війні?
Нічого не вдієш, мамо. Треба йти всім.
Втратити усіх чоловіків з родини та віддати свого останнього сина на війну, аби, можливо, врятувати багато інших дітей. Або зберегти своє, найдорожче, залишити при собі, врятувати свою кровинку. Найважчий вибір матері, якій довелося жити в Іспанії у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році напередодні Другої світової. Втім, глядач не помічає різниці майже у дев'яносто років. Біль ятрить душу української матері сьогодні так само, як і іспанської у тридцять сьомому році.
Полюбил эту пьесу, потому что
Я полюбив цю п'єсу, тому що тут неперевершений образ матері. Мені здається, що для кожної людини це святе ім'я, і ті обставини, в яких перебуває Долорес, це викликає певні найглибші почуття, тому що горе матері та її неймовірне відчуття втрати – ось це я не знаю, яка ще драматургія може нам це подарувати. Ця п'єса дуже співзвучна з нашим сьогоденням.
Протягом вистави до змученої роздумами матері приходять із засвітів її батько, чоловік, сини. Вони вмовляють її відпустити Тоні, наймолодшого сина, захищати рідну землю. Жінка крається, не бажаючи розставатися з останнім своїм сином. Вона сперечається із загиблими. Дорікає чоловікові, який ще давно загинув першим, що полишив її саму з дітьми. Дорікає старшим синам, що їхні жертви заради країни чи воїнської честі не надто важливі у порівнянні з її материнським горем.
Відпусти хлопця.
Тоні не можна йти на війну. Він занадто слабий. Ти ж був йому замість батька. То скажи, що Тоні не може йти на війну.
Зануритися в атмосферу передвоєнної Іспанії тридцять сьомого року глядачам допомагає динамічна сценографія з елементами відеомапінгу та відеоарту. Режисер-постановник каже, що декорації до вистави – це як ще одна дійова особа, ще один актор.
El segador siega el trigo, desde mi balcón lo siento y muero. Dejad el balcón abierto.
Взагалі у виставі надважливий кожен елемент, зокрема бої на справжніх кавалерійських шаблях.
Актори театру дуже талановиті хлопці і дуже швидко схоплюють хореографію. Все дуже гарно. Я відповідав, відповідав саме за бойову хореографію на шаблях, бо ми мали конкретне там сімнадцяте сторіччя, і стиль фехтування мав відповідати, власне, тому часу і тому, що могли зробити ці персонажі вистави.
В цій виставі переплітається все – чоловіче, жіноче, любов, обов'язок, живі, мертві, але настільки все виважено, рівно, без жодних зайвих слів. Просто ти виходиш і не можеш прийти до себе ще багато часу. Вона доторкається до всіх струн душі, і людина залишається з роздумами своїми. Це головне. Я думаю, що режисеру тут вдалося саме не винести все на блюдечці, а залишити, щоб глядач сам міг додумати, осмислити і намалювати собі ту реальність, яку він хоче.
Прикметно, що актор Євген Биковченко, який виконав роль наймолодшого Тоні, що рветься на війну, взагалі грав майже самого себе, адже образ головного героя йому ближче, ніж міг подумати глядач.
Его подход к роли
Його підхід до ролі напряму пов'язаний один в один ситуація, коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року батько і він домовилися піти на війну, не говорячи матері. Там ще залишалася молодша сестра, і мати дізналася, і в них дійсно був вибір, і він не зміг піти.
Така тема сьогодні на часі, переконаний режисер-постановник.
Я не смогу себя переформатировать.
Я не зможу себе переформатувати, щоб для мене театр був тільки місцем відпочинку. Для мене театр – це завжди виклик, виклик по відношенню до самого себе. Тому мені дійсно дуже цікаво, як публіка реагуватиме на мою виставу.
От без тебе там не обійдуться.
Та якби так говорила кожна мати.
То я б не здивувалася, синку. Ти гадаєш, мати може змиритися з тим, що в неї хтось забирає дітей одного за одним? Та то вже й не мати буде, коли таке витерпить.
Але ж коли така страшна війна, мамо?
Не я в тому винна, Тоні. І жодна мати не винна. Ми, матері, ніколи ніяких війн не затівали. Ми тільки розплачувались за них своїми дітьми.
Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.